Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди на тиждень в Україні з двадцять шостого травня по перше червня.
Понеділок, двадцять шосте травня. День розпочнеться з нестійкої та дощової погоди, спричиненої малорухомим атмосферним фронтом. Опади помірної, місцями значної інтенсивності очікуються у Київській, Чернігівській, Одеській та Західних областях. Решта території країни переважно обійдеться без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять — двадцять вісім градусів тепла. Проте у західних та північно-західних областях нічна температура опуститься до плюс чотирьох — десяти градусів, а денна становитиме лише плюс дев'ять, плюс вісімнадцять. В Одесі очікуються помірні дощі, денна температура повітря становитиме плюс двадцять — двадцять чотири. Вівторок, двадцять сьоме травня. Волога нестійка погода утримується в західних, південних, зокрема в Одеській, Київських областях. Вдень короткочасні дощі з грозами пройдуть також у центральних регіонах. Східна та північно-східна частина країни обійдуться без істотних опадів. Середа, двадцять восьме травня. Більшість областей України відчують на собі дощі. Місцями можливі грози та шквалисте посилення вітру. Відносно сухо буде лише на крайньому сході. Нічна температура повітря становитиме плюс одинадцять — сімнадцять градусів, денна плюс п'ятнадцять — двадцять два, на крайньому сході до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Четвер, двадцять дев'яте травня. Дощі прогнозуються по всій території України. Вдень у північно-західних областях місцями очікуються значні опади, подекуди з грозами, градом та шквалами. П'ятниця, тридцяте травня. Вночі дощі пройдуть у західних областях. Вдень опади поширяться також на північ та центральні регіони України. Місцями можливі грози. Нічна температура повітря передбачається плюс десять, плюс шістнадцять градусів. Денна плюс чотирнадцять — двадцять два. На крайньому сході плюс двадцять сім градусів тепла. Субота, тридцять перше травня. Ніч суботи очікується без істотних опадів. Вдень у західних та східних областях пройдуть короткочасні дощі. Місцями у супроводі грози. Температура повітря вночі плюс десять, плюс сімнадцять, у східній частині місцями плюс чотири, дев'ять градусів, вдень вісімнадцять — двадцять три. Перший день літа, неділя, перше червня, принесе дощі різної інтенсивності у західній східній області. На решті території країни без істотних опадів. Температура повітря вночі передбачається в межах плюс вісім, плюс п'ятнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, двадцять чотири. Бережіть себе та будьте здорові!